Доброго дня, я бачу, у вас сьогодні був класний кекс зранку.
Кекс?
В сенсі.
Кекс. Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що потрібно спочатку пити каву, а потім вже мати кекс?
Ну, каву пить потрібно обов'язково. Потім.
А ви що думаєте? Вибачте.
А яке було питання?
Кекс чи кава ZERNOVA?
Що таке кекс, блядь? Я не можу понять. Що за вопрос? Що таке кекс? Що це таке?
Ви що, не розумієте?
Подивіться на мене, я м, сто двадцять кілограм.
А можна нормально, що таке?
Я кекси не їм.
Ну, типа, це якась солодке щось, да? Це оці кекси?
Ну там є дирочка посередині. Кекс такий, кекс.
Давайте ми вас лучше пригостимо. Ми
Давайте.
Давай, давай.
займаємося кофейнями самообслуговування.
Ага.
Ось дивіться, у нас є така зерниста кава.
У нас
Да.
сімдесят на тридцять.
Кстати, дуже багато людей вважають, що кава, наверное, в с- кофейнях, в вендінгових апаратах е, робиться на порошке каком-то, да?
Не, сма... не смачна. Да, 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 да.
Але вона, друзі, бачите, робиться на зерна.
Наша ж найнижча ціна в Україні кав'ярень самообслуговування.
А яка ціна у вас?
дві тисячі п'ятсот євро.
Понюхайте.
А окупність у вас є хоч?
Окупність, да, від шести до дванадцяти місяців.
А що заробляє кав'ярня в місяць?
Що заробляє в місяць? Від п'ятнадцяти до сорока тисяч.
Ну да. Точно?
Це чистими, чистими.
Це чистими, да?
Так, мінус все, мінус всі.
Тому як от з вами можна зв'язатись?
Контакти в шапочці профіля.
Можна зв'язатись?
Можна.
Кекс чи кава?
Е, кава.
Кава і кекс.